Господи, взиваю, глас другий.
Соль, сі, соль, ре. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай голос моління мого, коли буду молитись до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
Догматик, глас другий.
Соль, сі, соль, ре. Минула тінь закону, коли зійшла благодать, бо як купина не згорала, охоплена полум'ям, так дівою ти породила, і дівою залишилася, замість стовпа вогненого засяяло праведне сонце, замість Мойсея, Христос спасіння душ наших.
Стихира на стиховні, глас другий.
Соль, сі, соль, ре. Воскресіння Твоє, Христе, спасе, весь світ просвітило, і Ти покликав до себе творіння своє, всесильний Господи, слава Тобі.
Все, що дише, нехай хвалить Господа, глас другий.
Соль, сі, соль, ре. Все, що дише, нехай хвалить Господа, хваліть Господа з небес, хваліть Його вишніх, тобі належить пісня Богу. Хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, тобі належить пісня Богу.
Прокимен ранній, глас другий.
Соль, сі, соль, ре, сі. Воскресний Боже, суди землю, бо Ти успадкував усі народи.
Все, що дише, нехай хвалить Господа, глас другий.
Соль, ре, сі. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Все, що дише, нехай хвалить Господа.